Всі прям як фанати футболу підстрибують, руками хлопають, кричать «Молодець!». <laughs> Коли всі це оперативні бачать, теж кричать «Молодець!». Це, звісно, не може не подобатися. Привіт, я Привид, боєць сто тридцять п'ятого батальйону, оператор F P V. Моя історія почалася ще з п'ятнадцятого року. Тоді я мобілізувався, попав в сто тридцять п'ятий батальйон «Київська Русь», відслужив рік і три місяці, потім вернувся на свою звичайну роботу. Я працював в Обухові на молокозаводі оператором, <laughs> знову ж таки, але трохи <laughs> другого обладнання. В першій роті вже в якості піхоти попали ми в Ямполівку спочатку, потім вже в Бахмут, потім Кліщі, а це вже Макіївка. Ми прийшли з піхоти, більшість нас, і ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що якщо ми їх вразимо до того, як вони дійдуть до піхоти, то піхоті буде легше. В мавіках все робить якби комп'ютер, робот, скажімо так, а в P V це чисто ручна робота, все залежить від оператора. Ти попадеш ти чи не попадеш, долетиш чи не долетиш, це все залежить від оператора. Як він буде летіти і куди, і, тому що є островки, де є реби, їх треба облітати, є де піхота наша, їх теж бажано облітати, бо вони нервують і можуть включити реб і збити наш ж дрон. Робота по техніці, підвалах, а вже на, наверно, третій частині враження ворога, там, якщо вони скупчуються, там, біжать там чи п'ять ворогів, чи три, нам вже дають команду, або ми самі кажемо, що бачимо і можемо, тоді вони, тоді ми летимо. Ні, статистики в мене нема, але якщо брати найжирнішу ціль, в мене її теж нема, але в нашому підрозділі є, ми вразили декілька технік, одну беху, і ось на напряму Макіївки вразили ще одну беху. Є така річ, як черга по каналах, ми не можемо одразу взяти і вилетіти, навіть якщо ми готові. Зазвичай це поступає команда, ми забиваємо чергу, готовим дрон, це може від п'яти до десяти хвилин. Якщо у нас прям все співпало, що вільний канал і готовий дрон, ми можемо вилетіти буквально за минуту-дві.
Ну, в основному це п'ять кілометрів, але якщо взяти наш, можна сказати, рекорд, то ми летіли до вісімнадцяти-сімнадцяти кілометрів приблизно. Але могли б до двадцяти, але просто вже в ретрансляторі в матрасі вже не хватало батарейки, він вже сідав, того ми тушили дрон, там, шукали якийсь ліс або що, <laughs> залітали туди. Еф пі ві-камера слаба і часто ми не можемо, коли долітаємо, ми не можемо побачити, де саме знаходиться, або вони там заповзли, або сидять, лягли. І для цього потрібно мавіки, щоб краще орієнтуватися. Одному літати важко, ти втомлюєшся, якщо особливо багато вильотів, то люди втомлюються. Тим більше ми заходимо по три дні, але буває і більше, бувають різні обставини. Буває, заходимо і на п'ять днів. Ну, інженери в нас підготовлюють все Б К вже на базі, скажімо так. Вони теж роблять велику роботу. Без них в нас би було більше мороки. Ну і, в принципі, ми не так розуміємося в бойових різних там нюансах по саперці, того сапери нам все підготовлюють. Хочеш, щоб все вдалося, ти розумієш, наскільки це складна задача, теж адреналін, руки трясуться, але ти, е, якщо сразу настроїшся, все правильно зробиш, то в принципі все виходить. Е, ну, звісно, бувають дні, що все йде не по плану і взагалі все валиться з рук, не виходить. Буває, втрачається зв'язок. Е, в принципі, сразу не треба там впадати в розпач, скажімо так, що ще в польоті його ще можна декілька разів піймати і ще все може вдатися, скажімо так. В основному, в основному всі люди проходять курси, а ті, хто не проходить, ми їх просто довчаємо, і вони тут з нами вже піднімають свою кваліфікацію, можна сказати. А в майбутньому вже, може, пройдуть якісь курси, щоб просто затвердити, що вони спеціалісти в цій справі. Ми велик, велику роботу робимо, насправді. Тандемом не таким, звісно, але попадали, то з людини зриває бронік, штани, кітель, все, <laughs> остається голишом.